Так, сьогодні тринадцяте червня, ми приїхали в село Дар'ївка, де ми були пару, декілька днів назад. Тут був, було перехрестя повністю затоплене. Ось оце кольцо баскетбольне, да, Саня, яке ти готовив для, для сина.
Да, да, да.
Так що привезли допомогу людям. Зараз будемо видавати, повністю підтримуємо наших громадян. Передає допомогу Альон, село Заградівка, а саме е, Сковородка Діна Васильівна.
Село Заградівка. Сковородко Діна Васильівна.
Ось від неї, від них така допомога та її команди. Е, вони теж Херсонської області, підтримують вас, оце хто потерпів від підтоплення. Так що все.
Дякуємо. Дякуємо. Дуже дякуємо селу Заградівка за допомогу, за згуртованість нашому селу і за підтримання людей. Дуже вам велике дякую. Все буде добре, все буде Україна. Слава Україні!
Е, героям слава. І, до речі, вони тут попідписували кожний ящичок. Ви там подивитеся, це все для вас. Будемо друг друга підтримувати на зв'язку. До речі, ми е, теж, Саш, даримо тобі ту лодку. Хотіли насобирати, купити красиву, ну все воно буде в цьому.
Спасибо. Нічого.
Ось наш герой-рятувальник. Так, все, всім гарного дня. Все, давайте, видаємо.
Let's go.